Вас, друзі, на майданчику AutoPOINT. Я хочу сьогодні звернути вашу увагу на оцей автомобіль, який стоїть на продажі на нашому майданчику. Це Renault Fluence дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль свіженький, автомобіль в кузові седан, в білому яскравому кольорі. Е, має дизельний двигун один і п'ять. Дуже економний автомобіль, вам чесно хочу сказати. Від чистого серця хочу це порекомендувати вам цей автомобіль, тому що він, е, по-перше, економний, по-друге, комфортний, по-третє, свіжий, по-четверте, що, е, в експлуатації цей автомобіль, е, недорогий, запчастини на цей автомобіль недорогі. І, е, дуже надійний і простий мотор, е, встановлений в цей автомобіль. Е, ви не будете мати з ними проблем. Давайте перейдемо до комплектації. Тут чудова комплектація з повним електропакетом, з електрорегулюваннями дзеркал заднього огляду. Парктроніки у нас є ззаду. Е, отаке чудове кермо. Автомобіль проїхав, е, триста з лишнім тисяч кілометрів, але повірте, для цього мотору, е, це не біда, бо це, е, в більшості, що це трасовий пробіг. І, е, а трасовий пробіг це означає, що, е, знаєте, машину не дрюкали по, по городу перша, друга, третя, перша, друга, третя, а плавно, чітко, а авт-, мотор автомобіля набирав обертів, тримав ці оберти і собі спокійнісінько тримав дорогу, їхав собі трасою. І це дуже добре, що і мотор працював, е, на певній відстані, і сажевий фільтр себе почував дуже гарно. Ну, це одні плюси. Е, по салону автомобіль в дуже гарному стані, як на пробіг триста плюс, то зберігся він просто в ідеальності. Тут маємо двозонний клімат-контроль, тут маємо отаку, е, тут навігація у нас є. Її можна з легкістю прошити під наш регіон. Як бачите, кожна деталька, кожна пластмаска, навіть дверні карти дверей, вони збереглися до сьогодні просто в ідеальному стані. Є в автомобілі датчики світла, датчики дощу, динаміки в кожній двері. Дуже гарна музичка тут грає. Далі є у нас круїз-контроль. Яка-, якраз таки, якщо плануєте їздити по, по трасі, то це, то це дуже корисна штука. Е, салон автомобіля у нас, е, захищений чохлами. Під чохлами у нас, е, текстиль в ідеальному стані, просто в ідеальному стані. Е, тут у нас також все дуже добре, дверні карти збереглися у відмінності. Є деякі такі несуттєві царапки, але в принципі все дуже-дуже файно. Тож, друзі, я вам чесно хочу сказати, що автомобіль гарний, е, кузов седан, е, мінімальні витрати палива, максимальне задоволення. Тож, е, ви знаєте, де шукати машину гарну. Ось вона стоїть. AutoPoint точка ю а. Тож, запрошую.